Всім привіт, з вами знову Вазган і мобільний Арк. Я тут по можливості виживаю на тому ж самому сервері, на тому ж самому PvP. І тут в зимці поставив собі кибітку тимчасову, навіть без стін, просто два фундаменти, станок, верстак, плавільні. Плавлю собі, нікого не чіпаю. А тут раптом якось дивлюсь з горба. Щось там блистить на сонці. Виявляється, біля мене база. Біля мене вже готова база. Тіпарік собі зробив металеву базу з чотирма турелями. Є вже в нього станок. Ну, прийдеться його зарейдити. Прийдеться зарейдити, але рейдити ми будемо так. В бомжесеті, коротше, без броні, без сіжок, буде у нас гранатомет. Попробуємо зарейдити без всяких додаткових бафів, без пива. Будемо пробувати. Я думаю, що 4 турельки я повинен туди попри скелю просто забігти. Забігти. Навіть, напевно, в трусілях. І тоді вже з гранатомета пробувати робити дірку. Так, ще раз орієнтуємося, де саме вона стоїть і що саме нам треба буде обминати. Так, ну більше турельок я не бачу, 4 турельки. Станок зверху, хазяїна теж не видно. Думаю, все ж таки прийдеться мені обійти скелю навколо і між скелею. Зараз подивимося між скелею. Так, між скелею є місце, є простір, там поміж каміння і можна пробігти. Я думаю, що я повинен пробігти там і вже під стіною будемо пробувати з гранатомета відійти на безпечну відстань і пробувати розвалити. Так, ну, думка ще в мене така з'явилась попробувати, щоб ближче підійти, поставити фундаменти, поставити стінки і так підсуватися, як я вже робив в деяких рейдах, але виявляється, я не можу на такій відстані поставити фундамент, оскільки там надто близько до ворожого ліжка. Так що прийдеться все ж таки забігати.
Ставимо кілька спальників і будемо робити першу спробу, будемо пробувати. Є гранатомет, є 9 ракет і бомжесет. Ну, буквально проста сіра шмотка. Вперед. Опача, і ми тут. <laughs> Початок занадто легкий. Так, тепер нам треба якось відійти, щоб самим не здохнути від вибуху ракети. Так, у нас є справа знизу турелька, зліва зверху. І справа в дальньому куті. Ну, коротше, не знаю навіть, будемо пробувати по кутах. Можливо, якщо я проб'ю стіну, о, мені наносить урон, це погано. Якщо б я пробив у будь-якому місці стінку, то 90% що там я пошкоджу проводку, генератор і обесточу турельки. Ось. Ну, щоб цю попасти, треба розвалити фундамент, а фундамент має більше ХП. Ось як вони розміщені. Якщо я почну бити дальню, то я обов'язково швидше за все попаду під вогонь турельки. Ну, треба пробувати, пробуємо відійти ще взад. І будемо пробувати. Надіємось, вистачить ХП, можливо, сам себе не завалю. Здавалось би, що вона мене не мала би достати, але бачите, я помер. Так, пробував я і зверху, тут лазив по вершині цієї горки. Пробував зарядити зверху з гранатомета. Ось самі бачите результат. Самі бачите результат, скільки тут моїх трупиків лежить. Ось текстури. Типу виглядає, що я би міг прострелити тут, стрельнути по цьому, по турельці, але насправді, якщо я зараз націлюсь і гепну, коротше, в напрямку турелі, я проб'ю по текстурах і то буде смерть.
Я тут ще пробував, пробував, лазив, потім з арбалета пробував чікнути, поняв, що стріли залітають в текстури, і стопудово так само було би і з ракетами. Так, пробував я і збоку заходити, тут теж мусив спробувати. Відразу турельки реагували. Я поняв, коротше, відкрию вам секрет. Я поняв, що так не вийде. Аж у мене вийшло опять забігти, я не зняв, але це мені вийшло тільки тоді, коли я вийшов з гри і наново зайшов. Тоді турельки на протязі гри, якщо ви вже кілька разів бігаєте, вони, коротше, сікуть вас весь час і відразу. Якщо, типу, зайти наново, через якийсь там проміжок, спробувати наново забігти, перший раз, як ви це робите, вони, коротше, типу, чуть-чуть туплять, вони чуть-чуть паузу, не очікують, мов, з якої сторони ви будете бігти. І, ну, у мене так спрацювало, я попробував, ви спробуйте. Мені здається, що так можна. Що суть саме в цьому. Ну, ось бачите, підбіг я на те саме місце в трусілях. І зараз буду вже трохи розумніше це все робити. У мене лишилось 6 ракет. Я з різних напрямків пробував гепнути і потратив 3 ракети без користі для себе. Тепер наші дії будуть такі, що я цих 6 ракет спробую вгатити по фундаменту, саме по фундаменту, по куту, тому, де знаходиться на землі турелька. Думаю, я проб'ю, ну, я надіюсь пробити фундамент і заодно пошкодити турельку. Так, заберемо з дороги оцей каменюку оцю. І якомога далі нам треба відсунутися, але весь час тримати в полі зору турелі, щоб я не попав під їхній вогонь. Вже вечоріє, так що турелі видно слабше, треба акуратно. Але думаю, у нас повинно получитись.
The trip hop grooves wrap around my very being. Four place rhymes, the soundtrack to what I'm seeing. Abstract thoughts flow through these astral dimensions. I paint pictures with words, unveiling my intention.
Остання ракета, останній постріл і дірка в стіні. Фундамента нема, турелька розвалена. Можемо залазити всередину, дивитися, що ми тут, чи є якийсь лут, чи ми щось недурного тут парились. Так що ліземо перевіряти. Так, бачимо власника будинку. Відпочиває бідненький. Подивимося, може щось в нього є, але навряд чи тут казуал, тут не розживешся. Так, як і очікувалося. Так, нічого, дивимося, можливо, щось в рюкзачках. Так, ми вже розвалили. Ну, принти, сьодла. Так, гранатомет. Принт на гранатомет 80, наркотика пригодиться. Так, сокири, кірки, та в мене це все є. Тащити метал теж можемо наплавити. Так, принт на сідло аргента. Що за сокира? Та в мене це є, але можемо дещо взяти. Так, сідло аргента. Ну, броня так собі, але асцендент заберемо. Так. Автоматично забираємо. Ну, дещо заберемо, можливо, спинозавра сідло, принт візьмемо. Так, це що? Стегозавр. Ну, теж може пригодитися. Для наступного відео десь розряджати турельки з допомогою стегу можна попробувати. Ну, списи мене це не цікавить, в мене є. Поки що так собі. Так, ну, залізо ми не будемо.
Метал брати. Це ми собі наплавимо. Дивимось далі. Що ще? Ну, невже нічого толкового не буде? Так, опять метал. Ну, це мене не цікавить. Так, що то ступка ще ціла, тут ступка. Бахне. Подивимось, можливо, щось тут. Нічого, зверху ще є станок. Так, тут теж не густо. Треба вся надія на станок. Блін, що ми дурно базу з турельками. Ну, не можна сказати, що взагалі дурно. Якщо б ми почали гру, нам би ці всі принти пригодились, звичайно. У мене багато з цього все вже є. Через те мені не цікаво. Але на початку гри це досить би непогано було. Треба нам лізти на дах. Треба лізти на дах, дивитися, що там у станку. Думаю, хоч там щось би повинно бути, хоч щось корисне. Хоч, я не знаю, хоч порох якийсь, хоч щоб знову поновити свій арсенал. Якісь патрики, не знаю. Ну, надія є, надія є. Ламаємо станок і очікуємо на щось смачненьке. Так, меч, коротше, наш вже на ладан дишить. Добре. Хватило. Опача. Є дві сішки. І взриватель. Детонатор. Добре. Трошки. Трошки мікросхем. Чуть-чуть пасти. Ну, решта таке. Ну нічого, нічого. Дві сішки це хоч частково окупність нашого рейду. Ну, відео для того, щоб для контенту, для того, щоб показати, як буває, буває по-всякому, буває лут хороший, буває поганий, буває рейд окупний, буває ні. Але, думаю, вам було цікаво разом зі мною тут побігати навколо цієї хатини. І ми мали надію дропнути тут щось серйозне. Ну, як є, так є. Але зарейдити нам вдалося. І зарейдили ми, можна сказати, взагалі без асцендент броні, без пива, без всяких бафів, без бомжом. Зробили гранатомет звичайний, 9 гранат. І так може зробити кожен з такою кількістю турельок в такому місці. Базу ще треба подумати, перш ніж ставити. Ну, тут скеля, вона зіграла нам на руку. Ми скористались тим, що можна попри скелю і будівлю прошмигнути. І через те нам вдалося відволікти турельки. І поки вони відреагували, ми вже були під стіною. Ми так зробили два рази. Нам вдалося два рази. Надіюсь, вам сподобалось. Буду шукати ще якісь цікаві рейди. І не лише, будемо когось приручати, кого ще не приручали. Ну, поки що я на цьому сервері. Кому цікаво, напишіть, запитайте, я вам кину назву сервера. Я вже кидав, але кому цікаво, можу ще раз написати. Можете заходити, можливо, когось разом зарейдимо, десь побігаємо. Всього найкращого, дякую за перегляд.